Чергове звернення до обласної ради з пропозицією передати комунальне підприємство «Полтававодоканал» із спільної власності тергромад сіл, селищ, міст області у комунальну власність Полтавської тергромади. Таке рішення погодили на позачерговій 71-й сесії Полтавської міської ради 8-го скликання, що відбулася 26 вересня в режимі відеоконференції. Крім цього, депутати спрямували на підтримку підприємства 20 мільйонів гривень. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, місто допомагає підприємству впоратися з багатомільйонним боргом за електроенергію. Проте ця підтримка має бути двосторонньою.
Ми з депутатами, з головами фракцій дійшли до ще й конструктивної пропозиції, а саме чітке бачення, готовність 50 на 50 розділити навантаження по різниці в тарифі. І віримо, що саме у співпраці всіх рівнів врядування можна вийти із цього колапсу. Ми в контакті з обласною владою, ми маємо зустрічі. 20 мільйонів сьогодні за рішенням депутатів направлено на підтримку водоканалу. Важливо, що це і про електроенергію, різницю в тарифі ту, і про проведення аварійних ремонтів.
Також сьогоднішнім рішенням сесії Полтавської міськради звільнили з посади заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка. На цю посаду призначили Тараса Панасенка, начальника міського управління ЖКГ. Наразі він обійматиме обидві посади. Причин звільнення Чередниченка не називають, але, як підкреслила Катерина Ямщикова, кадрові зміни завжди на краще.
Кадрові питання – це питання, які для того, щоб галузь продовжувала свою роботу, виходу із крутого піке. Я дякую Володимиру Миколайовичу Чередниченко за роботу, яку він провів разом з командою і був на посаді. Це великий виклик.
За словами новопризначеного заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, основними напрямками діяльності сфери залишатимуться благоустрій міста, розвиток вулично-дорожньої мережі, ремонт дворів, облаштування безбар'єрності в громаді тощо.
Продовжуємо ремонт житлового фонду в дворах, тут також благоустрій, ну, тобто взагалі по благоустрою. Це систематизація роботи комунальних підприємств, які у нас відповідають за утримання міста повністю. Це ліфтове господарство, ну, скажімо так, на 99% ми відновили його роботу, але є ще над чим працювати. Це вуличне освітлення.
Чому ж не розпочали наприкінці вересня раніше анонсовані за цей період роботи на аварійній ділянці серпантину по вулиці Паїсія Величковського? На це запитання Тарас Панасенко відповів, що надасть інформацію іншим разом.
По Паїсія Величковського, що можу сказати, ми готуємо вже на запити всіх, скажімо так, кореспондентів інформацію і в найближчий час надамо.
Затвердили під час сесійного засідання і блок освітніх питань. Стосувалися вони, серед іншого, змін та доповнень до комплексної програми розвитку освітньої галузі громади до 2027 року, також роботи Центру з надолуження освітніх втрат та партнерства у сфері дошкільної освіти.
Зібрані повністю всі запити по школах, по необхідному функціонуванню груп продовженого дня. Сьогодні затверджено 136 класів, які понад 3 тисячі дітей за зверненнями будуть обслуговувати, зокрема. Також сьогодні були запитання про центр надолуження освітніх втрат. До кінця року зараз їх функціонує 5, додали сьогодні 6-й, і до кінця року буде їх 11.
Крім цього, запланована матеріальна підтримка педагогічних працівників, проте про премії до Дня учителя не йдеться, повідомила очільниця департаменту освіти Полтавської міської ради Жанна Каплоух.
Не закладені окремо премії до Дня учителя, але з 1 вересня надійшла субвенція для підтримки педагогічних працівників в розмірі 2600 гривень щомісячно для закладів загальної середньої освіти. А от для закладів дошкільної освіти, які фінансуються виключно з місцевого бюджету, міська влада прийняла самостійне рішення підтримати педагогів саме в тому ж самому розмірі 2600 гривень щомісячно.
В ході позачергової сесії міськради депутати розглянули 22 питання порядку денного.